Хлопцям дякуємо організації Васильович, дякуємо братику. Вадим, дякую тобі, друже, за співпрацю. Чергова машинка поїде на фронт нашим воїнам. Слава Україні!
Отакий автомобіль нам віддали. Citroen Jumper. Злома будемо реанімувати і хлопцям віддавати. Толік за кермом. Я тягну на своїй шкоді. Тягнемо поки місь волоком.
Віддали машинку на восстановлення, щоб віддати хлопцям на фронт. Коротше, проблема є, вона не запускається, там проблема з двигуном. Ну,
Сказали, що скоріш всього тут якби пробило поршень, а там хто знає. Будемо вскривати, дивитись. Так, в принципі, вона, Анатоль, закрий. Доволі якби на вид. Приїжджали якби і хужіші автівки, на яких хлопці їздять. Ну, треба тепер. Ну, руки це не проблема. Основна проблема в фінансах. Машину нам віддали безкоштовно. Якби.
Все рішаємо, все можна восстановити.
Да. Так що от якось так.
Всім привіт! Працюємо далі. Зараз їду ще відправлю 4 Мавіка на фронт нашим воїнам. Їду по запчастини до нашого Citroена. Вчора, блін, орки, було благовіщення і лупашили, так лупашили, суки. По городу, що капець. Так, працюємо далі. Харків тримається. Харків тримається. Харків це незламні. Незламні. Це Харків. <laughs> І Южноукраїнськ. У нас розпочинаються перші маніпуляції з Citroen Jumper. Зараз тянемо його на мойку, будемо мити двигун, бо він весь в маслі. Та й так помити кругом раму, знизу дніще помити, щоб бачити, що за що хвататися. Якось так, так. Зараз Руслан на Єті буде тягнути. Мойка, слава Богу, близенько. Так що побажайте нам удачі. Ми розпочинаємо ремонт Citroena Jumper. І так, ми вирушили. Їдемо на мойку. Їдемо на мойку. Зараз буде машинка чистенька. Помиємо, обмиємо і приступаємо до розборки двигуна.
Процес пішов. Інструменти готові. Олексій Вікторович.
Перший гвинтик.
<laughs> Все, перший гвинтик, <laughs> перша гайка. Пішов процес розборки. Зараз розбираємо, будемо дивитися, що з нею, з цією машинкою. А тепер отак дійшли до клапаної кришки, розібрали, повикручували форсунки. Зараз повезу їх на стенд до мастера, хай дивиться, що з ним. Якось так. Олексій Вікторович, Руслан Сергійович, красунчики. Все, розібрали. Розібрали. Тільки хто тепер збере це все до кучі, я не знаю.
Анатолій Анатолійович. Анатолій Анатолійович.
Не таке собирали. Так і зібрали.
Не таке робили, то не зробили. Форсунки відвезли, але ще потрібно перебрати оце все, тому що масло, все в маслі, всі прокладки треба міняти. Поміняти повністю всі під головою, сальники, тому що тут коло ремня теж все в маслі. Все жирне, поналипало. Та й по самим шківам теж, по шестерням теж все в маслі, ремень в маслі. Коротше, ще потрібно фільтра, прокладки, сальники. Це все треба поміняти. І все, чекаємо, чекаємо вже відповіді від майстра з форсунками. Поставимо форсунки, попробуємо її оживити, запустити. І далі вже будемо продвигатися далі. Надія є, що в нас все вийде. Лонжерони ще живі. По зрівнянню з тою, що то приїжджала, я викидував відео, ми також варили. То був Citroen Jumper, Зоріку варили. А, тут ще більш-менш все в гарному стані. Якось так. Долучайтеся, потрібна допомога. Потрібна допомога. Чим скоріше, тим краще. Ми віддамо. Вже є, основа є, є до чого, від чого плясати, скажімо так. І все, будемо віддавати. Всім триматися, слава Україні! Разом до перемоги.
Собирай по сторону авторинку.
Валера, дивись, щас, Сірий. Дивися, отака происходить фігня з цим. З нього тече. Коротше, отака фігня. Для 54-ї бригади «Небесна кара» передаємо Mavic 3 Pro хлопцям, щоб лупашили орків.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!